Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам цікавий факт про запахи деяких квітів. Коли більшість квітів має приємний аромат, понюхавши цього монстра, назва якого аморфофалус титаном, ти втечеш. Чому? Можливо, назва трупна квітка, яку люди дали цій рослині, наштовхне тебе на думку. Ти ж, напевно, знаєш, що труп – це мертве тіло, яке розкладається. Фу! Трупна квітка росте в Індонезії і є однією з найбільших і найрідкісніших квітів у світі. Її стебло може сягати 4,5 метра заввишки, а цвітіння – до метра в ширину. Проте трупна квітка відома не лише своїми неймовірними розмірами, але й украй неприємним запахом. Її цвіт тхне гнилизною. Правду кажучи, вона має вигляд і запах гнилого тіла. Однак уся ця гидота видається привабливою для комах, які запилюють квітку, щоб вона могла розмножуватися і розпускати ще більше смердючих квіток. За все своє тривале життя, близько 40 років, вона цвіте всього кілька разів. Запилені жіночі квіти утворюють оранжеві ягоди. Проте зовнішній вигляд трупної квітки досить милий. Ще одна рослина, яка має досить привабливий вигляд, називається венерина мухоловка, одна з найсмертоносніших рослин у світі. Звісно, якщо ти комаха. Її листя подібні на пастку з механізмом захлопування. Коли всередину потрапляє комаха, вона лоскоче волоски, якими покритий листок. Це запускає механізм пастки, і листок різко закривається, залишаючи комаху всередині, де вона повільно перетравлюється. По суті, це рослини-лицеміри. Запитаю, що таке лицемір? Це таке розумне слово, яким називають того, хто прикидається хорошим лише тоді, коли на нього дивляться інші. Проте, коли ніхто не бачить, учинки лицемірів уже не такі вже і хороші. Таких людей можна назвати дволикими або фальшивими. Їхня зовнішність і внутрішня суть відрізняються. Вони можуть виглядати досить побожними і правильними, але їхнє життя насправді не таке. Чи доводилось тобі колись зустрічати таких людей?
В Біблії ми читаємо, що Ісус, звертаючись до таких людей, казав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які зовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти». Матвія, 23 розділ, 27 вірш. Ісус вчив, що так жити не можна. Твої слова і учинки мають бути добрими і сповненими любові, незалежно, стежить за тобою хтось чи ні. Ось таке життя матиме приємний аромат. Давайте помолимось. Дорогий Боже, я не хочу, щоб моє життя було смердючим і фальшивим або дволиким. Наповни моє серце Твоєю любов'ю і допоможи мені чинити правильно, навіть коли ніхто не бачить.